СНС, о, не СНС, Покров Божий переграв Якоб з рахунком 3-1. Гетьман Київ поступився мінімально Файні Тім з рахунком 1-2. Так, у нас 1-0 стає рахунок. Припущу, що це Богдан Гладкий, але ну, про всякий випадок підемо уточнимо. Зустрічає Галущенко свого суперника, вдається Титану заволодіти м'ячем, але от вийти від оборони таке не вийшло. Петльований дубль оформлює. Іван Христинець. Під пресинг потрапляє гравці Титана, але від цього пресингу позбавляється. Христинець вирішив пробивати по Перевалов. Тимочко п'ятою на Вужейка. Вужейко продирається далі. Вужейко пробиває. Перевалов. Перевалов помиляється зараз Віктор Перевалов. Пальні сітки для військових, які перебувають на передку. Скануйте QR-код, і таким чином ви допоможете берегти життя. Блокується Христинець, прискориться Христинець. Христинець, удар! І красно-жовтий. Тут відбір вже за гравцями Ренесансу. Продирається вперед Євгеній Васянович. На Пилипчука йде передача і Дотик просто хвилину, навіть трішки більше, ніж хвилину. Все ж потримають м'яч, контролюють гру. О, тут момент від.